Ти, напевно, пам'ятаєш своє раннє дитинство. Але набагато краще ти точно згадуєш свої перші роки в школі. Зараз же проживаєш свій підлітковий період. А зовсім скоро розпочнеться юнацтво. Ти можеш помітити, що поділ на періоди можна побачити будь-де. Є період використання побутових приладів, періоди життя людини та навіть періоди існування держави, суспільства або цивілізації. Чому ж періодизація настільки важлива та яку роль вона відіграє в історії? Які найпоширеніші типи періодизації є у всесвітній історії та історії України? Усе це ти дізнаєшся за кілька хвилин. Періодизація – один із найважливіших аспектів історії. Вона дає змогу поділити історію на конкретні періоди, які допомагають упорядкувати, класифікувати та аналізувати різні історичні явища. Це полегшує вивчення нашої науки, а також розуміння послідовності та взаємозв'язків подій. Ось, наприклад, щоб не згадувати кожен окремий рік свого життя, ти можеш згадати період до школи, коли не було ні уроків, ні домашніх завдань. А от в початкових класах, напевно, велику частину твого часу вже займало відвідування школи, виконання різних вправ та веселий час з однокласниками. Так само і в історії. Різні періоди мають свої особливості, зрозуміти які можна за назвою. Будь-яка періодизація має умовний характер, адже важко знайти ідеальний поділ часу на періоди для всіх країн та суспільств на Землі. Проте найуніверсальніша періодизація має такий вигляд. Її ділять на чотири великі періоди: стародавній світ, середні віки або ж середньовіччя, новий час та новітній час. Зверни увагу, що найдовший період історії – це стародавній світ. А чим ближче ми рухаємося до сучасності, тим хронологічно меншими стають періоди. Ну, ближче розглянемо історію стародавнього світу. Цей період розпочинається приблизно 2,5 мільйони років тому із виникненням перших людських істот та закінчується падінням Західної Римської імперії 476 року нашої ери. Також історія стародавнього світу охоплює період первісної історії, яка розпочинається 2,5 мільйони років тому, а закінчується появою перших цивілізацій та виникненням писемності приблизно 3500 року до нашої ери. До речі, цивілізація – це форма організації суспільства, за якої воно досягає високого рівня розвитку. Тоді виникає писемність, з'являються держави та міста, розвивається культура та політика. Зверни увагу, роки нашої ери змінюються зліва направо і прямують від меншого до більшого, а роки до нашої ери прямують від більшого до меншого.
Тобто після 5 століття до нашої ери буде 4 століття до нашої ери. А наступним після 50-го року до нашої ери буде 49-й рік до нашої ери. У стародавній історії виділяють ще один специфічний період, який має назву античність. Він тривав від 8 століття до нашої ери і до закінчення історії стародавнього світу, тобто 476 року нашої ери. Античність – це період, пов'язаний із розвитком цивілізацій у регіоні Середземного моря, а саме Давньої Греції та Риму. Також антична цивілізація охопила грецькі колонії та римські провінції, а ще українське Причорномор'я. Так, бо тут теж були грецькі колонії. Цей період має важливе значення в розвитку Європи. Саме за часів античності виникає демократія, закладаються основи гуманітарних, природничих і точних наук. Надзвичайного рівня розвитку досягає культура. Ба більше, культурне надбання античної цивілізації і досі впливає на сучасність. Утім, це ще не всі періоди в історії стародавнього світу. Оскільки цей відрізок часу триває від виникнення людей до існування розвинених цивілізацій, виділяють ще археологічну періодизацію. Археологія – це наука, що вивчає минуле людства за допомогою матеріальних залишків діяльності людей. Археологічна періодизація поділяє історію стародавнього світу на періоди, протягом яких люди освоювали різні матеріали, з яких виготовляли знаряддя праці та зброю. Серед археологічних періодів виділяють кам'яну добу, коли всі знаряддя виготовлялись із каменю або кістки. Ця доба розпочалася приблизно 2,5 мільйони років тому та закінчилася приблизно 5-го тисячоліття до нашої ери. Також кам'яну добу ділять на палеоліт, мезоліт та неоліт. Упродовж цих періодів люди освоювали нові технології обробки каменю та кістки, винаходили знаряддя праці та зброю. Після кам'яної розпочалася доба металів. Так, тоді людина поступово освоювала різні метали. Вона тривала від 5-го тисячоліття до нашої ери аж до 5-го століття нашої ери. Добу металів ділять на три періоди, назви яких відображають матеріал, який тоді навчилися добувати. Перший – мідно-кам'яний вік, часто його ще називають енеолітом. Він тривав із 5 до 3 тисячоліття до нашої ери. Тоді люди навчилися добувати мідь, проте вироби із каменю все ж були популярнішими. Другий – бронзовий вік, який тривав із 3 до 1 тисячоліття до нашої ери. Тоді люди винайшли новий сплав металів – бронзу. Третій – залізний вік, який тривав із першого тисячоліття до нашої ери до 5 століття нашої ери. Тоді люди навчилися виробляти залізо. Також у цей період інші метали стають більш поширеними та витісняють з ужитку кам'яні знаряддя. Зверни увагу, що така ж періодизація використовується і для історії України.
Ти вже знаєш про історичний час та відлік часу в нашій науці. Лічба часу в історії стародавнього світу залишається такою ж. Однак потрібно запам'ятати декілька нюансів. Як ти вже знаєш, історія стародавнього світу практично повністю відбувається до нашої ери. І про це постійно треба пам'ятати. Також нагадуємо, що в історичному часі немає нульового року. Тобто після першого року до нашої ери одразу розпочинається перший рік нашої ери. Ці роки розділяє лише мить. На лінії часу вона позначається умовною датою Різдва Христового, яка розділяє дві ери. Це необхідно враховувати під час співставлення дат, які знаходяться в різних ерах. Наприклад, римський імператор Тиберій народився 42-го року до нашої ери, а от імператором він став 14-го року нашої ери. Щоб порахувати, скільки років було Тиберію, коли він став імператором, потрібно до дати народження додати дату початку правління і відняти 1, бо нульового року не було. Отже, тоді Тиберію було 55. Порахуй, скільки років був імператором Октавіан Август, якщо почав правити він 27-го року до нашої ери, а закінчив 14-го року нашої ери. Так, Октавіан Август був імператором 40 років. Запам'ятай, періодизація – важливий аспект історії. Вона допомагає впорядкувати події, розуміти їхню послідовність та взаємозв'язки. А це, своєю чергою, полегшує вивчення історії. Найпоширеніший спосіб періодизації має чотири великі періоди – стародавній світ, середні віки, новий час і новітній час. Історія стародавнього світу охоплює період первісної історії та античності. Також археологічна періодизація поділяє історію стародавнього світу на кам'яну добу та добу металів. Також потрібно враховувати відсутність нульового року під час співставлення дат з різних епох. А щоб уникнути похибки, від суми співставлених дат потрібно віднімати 1. Віримо, що тепер історія стародавнього світу стане для тебе веселою прогулянкою у світ первісних людей, великих відкриттів та перших цивілізацій. Тож не гаймо часу і нумо вивчати історію далі.